48-річного уродженця Шостки обвинувачують у державній зраді. За версією слідства, чоловік передавав ворогу дані про українські війська.
Неодноразово передавали представнику Збройних сил Російської Федерації інформацію щодо переміщення <clears throat> військової техніки Збройних сил України і інших військових формувань та їх кількість на території міста Шостка та Шосткинському району.
Затримали чоловіка влітку. Те, що співпрацював із представником держави-агресора, шосткинець не заперечував.
Какие-то услуги. Я несколько раз сбрасывал карту со скрином, скрин-карту с расположением, с указанными точками, ну, расположенными на этой карте, за что получал периодически на карту деньги.
За словами обвинувачуваного, росіянин зв'язався із ним сам та запропонував підробіток.
Какой-то человек, мужской голос, представился Михаилом. И минут 10 на меня оказывал, ну, такое, так сказать, давление психологическое.
Після цього, говорить чоловік, йому на карту прийшли гроші – трохи більше 2000 гривень. На ці кошти, додає, нібито утримував власних дітей.
Це ж взагалі не ті гроші, на які можна утримувати.
Да.
Так а ви що, погодились от на такі гроші? Це ж копійки.
Я их не просил, мне изначально их заранее скинули на карточку, потом я согласился.
Про те, що спілкується із ворогом та отримує від нього гроші, обвинувачуваний правоохоронців не повідомив. Власні дії пояснив так.
Депрессивное состояние и полное отсутствие денег.
Сторони процесу запропонували суду затвердити угоду про визнання винуватості. За нею просять обвинувачуваному 12 років позбавлення волі без конфіскації майна. Адвокат обвинувачуваного говорить, його підзахисний раніше не судимий, має хронічні захворювання і двох неповнолітніх дітей. Щодо передачі ворогу інформації про українські війська висловився так.
Від таких дій мого підзахиста тяжких наслідків не настало. Я вважав би, оці всі підстави дають можливість призначити покарання, а по угоді ми просимо не мале покарання, а 12 років позбавлення волі.
Угоду про визнання винуватості Шосткинський міськрайонний суд не затвердив і призначив розгляд справи у звичайному порядку 4 листопада. Максимальна санкція статті, яку інкримінують обвинувачуваному – державна зрада в умовах воєнного стану – це довічне позбавлення волі. Діана Крахмата, Олександр Соломко. Новини на Суспільному. Сумщина.